Створення високогірного госпітального округу для гірських населених пунктів. Під час години запитань до уряду нардеп Юрій Соловей поставив питання до міністра охорони здоров'я Уляни Супрун щодо подальшої долі госпітальних округів у гірських населених пунктах та вимагав створення окремого гірського госпітального округу на Косівщині. Наразі у державі здійснюється медична реформа, у ході якої і створюються госпітальні округи. Посадовці кажуть, це робиться для того, аби упорядкувати мережу закладів медичної допомоги. Робитимуть це за двома принципами. По-перше, має бути забезпечена доступність громадянина до якісної допомоги. По-друге, заклади, де надаватиметься допомога, повинні мати належне навантаження, аби підтримувати належну кваліфікацію медичних фахівців. Відповідні зміни торкнуться і Прикарпаття та, зокрема, гірських населених пунктів.
Я представляю гірський округ, високогірний, найвисокогірніший в Україні. Направив понад десять звернень. Було проведено п'ять спільних нарад за участю облдержадміністрації і було підготовлено і направлено відповідне звернення до Міністерства охорони здоров'я, щоб передбачити на території Івано-Франківщини єдиний високогірний госпітальний округ з центром у місті Косові. Проте, за моєю інформацією, Міністерством охорони здоров'я вносяться якісь корективи до можливого плану, який подала обласна державна адміністрація. Шановна пані міністр, я прошу дуже зважено підійти до цього питання, врахувати специфіку гірських населених пунктів та зберегти високогірний госпітальний округ з центром в місті Косові.
Високогірні райони Франківщини мають свою специфіку, яку необхідно врахувати. Утім, мета реформи – наблизити послугу до кожної людини.
Мета реформи не є скоротити, обрізати, закрити і так далі. Мета реформи – наблизити послугу до кожної людини. Безумовно, високогірні райони Франківщини мають свою специфіку. Безумовно, без участі громадськості, без участі глав обласних адміністрацій жодних рухів, що суперечать логіці, ну, скажімо так, місцевої специфіки, я переконаний, зроблено не буде. Тому всі пропозиції будуть враховані і сподіваємося, що ми знайдемо оптимальний варіант проведення реформ, знов-таки кажу, передбачаючи лише одну мету. Реформи робляться не заради реформ, не заради того, щоб поставити галочку і оголосити себе великими реформаторами. Реформи в цій країні уряд проводить для людини.
Високогірні райони мають свою специфіку і на Франківщині, і на Львівщині, і в Чернівецькій області.
І на Закарпатті. І ми проводили недавно нараду з головами районних рад, підготували пропозиції спільно зробити програму допомоги тим регіонам, враховуючи, власне, цю специфіку. Я думаю, це гірських районів. Я думаю, це спільне завдання і парламенту, і уряду.
У результаті народні депутати та уряд домовилися, що буде створено спеціальну комісію із питань розвитку гірських населених пунктів.